Повернути землю – з такою вимогою близько сотні розгніваних жителів Миронівки зібралися біля автостради Київ-Дніпропетровськ. Люди стверджують, їх ошукали і відібрали земельні ділянки, на яких вони вирощували городину майже два десятиліття. Кажуть, влада їх не чує, тож готові до радикальних кроків – перекрити автостраду.
В Расави теж позабирали городи. Та через до яких же пір через простий народ будуть переступати ноги витирати?
Ви розумієте, не
Оце обідно.
Цих людей, що живуть у Миронівці, на трасу Київ-Дніпропетровськ вивело обурення і розчарування владою. Цієї весни їм повідомили, що земельні ділянки, які вони обробляли впродовж двадцяти років, більше їм не належать.
Коли ми вийшли вже орати городи свої, він загнав один із людей, із тих, що тримає городи, він загнав трактора і хотів переорати. І сказав, будете брати у мене в оренду ці землі, будете держати. Ми, люди, працівники, пенсіонери бившого цукрового заводу і бурякорадгоспа. І в свій час люди, які построїли будинок у нас на городах і забрали ці землі, нам виділили на полі ці городи. І оце ми тепер, де ми не зверталися, де ми не писали, замкнутий круг, виходить, скрізь.
Свої сотки втратило майже двісті людей, переважно похилого віку. Городина, вирощена на цій землі, була для багатьох із них єдиним способом вижити на мізерну пенсію.
ви розумієте, нема зараз картоплину, хліба не можна купити зараз, бо скільки буханка хліба стоїть.
Оце обідно. Осталися без такоши.
О, газ такий дорогий, світ дорожає, за що жити? Зразу хай нашу яму закопують та й не морочиться з нами.
За оцих людей. Оце.
Ініціатори акції протесту стверджують, у пошуках правди пороги чиїх тільки кабінетів не оббивали. Та до них, кажуть, простих смертних нікому немає діла.
Сказати, десять разів ходили, дайте приватизацію. Не можна, ви що, ця земля не приватизується. А їм то приватизується. На які основання? Ну, яким на основанні? Чого ні? Вони ж усі знали, в районі знали, в селі, Росава знала, все на світі сільрада. Що вони зробили? Що вони? А тепер вони всі в кущі ховаються і людей пхають, щоб вони йшли, судилися, з ними йшли на, на дорогу. Це хто його таке робить?
Імена власників землі ніхто не оприлюднює. В владних кабінетах людям демонструють державні акти. Мовляв, все законно.
З квітня місяця, куди ми не зверталися, ми як офіційний орган Мироновська міська рада, про те, щоб надали документи, які е, явилися підставою для приватизації земельних ділянок, ніхто на сьогоднішній день ні одного документа, ні одного документа не було видано. Буквально десь місяць назад сюди приїжджав голова е, Держкомзему Київської області, який пообіцяв, що видасть накази і все остальне. І по сьогоднішній день ці обіцянки, цяцянки, вони остаються на місці.
Люди кажуть, їм запропонували земельні ділянки поза межами Миронівки. Та більшості городників через поважний вік дістатися туди буде просто не під силу. Депутат Київської обласної ради Анатолій Даниленко запевняє, проблему можна розв'язати і не образивши людей.
І там є можливість Земельні ділянки тих, яких при- як хто прихватив, посунути в сторону, а цих людей не виселяти за Миронівку, а ті огороди, які вони тримали, нехай вони їх тримають. Мало того, сьогодні команда, якщо вона є та команда на чолі з Черногодом, головою адміністрації, мала бути отутово, біля людей. І голова районної ради Даниленко Олександр Юрійович, і Черногод Ігор, і землевпорядник Кириченко Віталій. Всі тут мали б бути. Вибачитись перед людьми і сказати: дайте нам дві неділі, три неділі, і ми все зробимо.
Учасники акції протесту стверджують, такого ставлення до себе не терпітимуть і мовчати не збираються. І якщо місцева влада не відреагує, наступного разу просто перекриють рух на автостраді Київ-Дніпропетровськ. Михайло Калініченко, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.